Ради знайомству я Джуліо. Ти звідки? Я з Каліфорнії. А це мої хлопці. Привіт. Привіт. Стрибай з нами Америку. Печеру прагнень хочеш побачити. Є купеджеру. Усе може змінитися в мить. Сміливо так гуляти з чотирма незнайомими хлопцями. Тут стається багато поганого. Ходімо зі мною. <звук> Нам йти! Треба... він дзвонив. Сказав потрібно четверо хлопців. Мені потрібно поїхати дещо владнати. Моєш повертатися в готель. Я їду з тобою. Скажи мені, що відбувається. Іди. Замок не ти Тихо! лежати. У зараз скоро у кінотеатрах.